Коли починаєш вчити вихід на дві руки, в тебе можуть вмикатися автоматично, на допомогу приходити ноги. Згинаються ноги, ми ніби як намагаємося ними допомогти, відштовхнути себе від повітря. От, це неправильно, друзі. Я рекомендую навіть на самому початку привчити себе тримати ноги максимально рівними. Як це зробити? Я рекомендую взяти тенісний м'ячик, затиснути між ногами і просто його тримати, стискати цей м'ячик і тримати ноги рівні. І таким чином робити все, що ти робиш. Підтягування, відтискання, просто привчити ці ноги триматися прямими. Так виглядає гарніше. Ну дивись, давайте порівняємо, я зігну ноги, а потім я зроблю з прямими. Я не знаю, як це люди роблять, і <laughs> як ці ноги їм допомагають, я навіть технічно не вмію. Привчив себе до прямих ніг. Дивись. Прямо напружуємо їх. Не боїмося працювати ногами в статиці.